Далее у нас по плану команда КВН шкала за шкале Дубно и знаете, друзья. Ми розкрили секрет сьогоднішнього марафону. Насправді всі люди бігли подивитися на шкалу. Е, ну і вербу посвятити. Отож, хотілося б почати словами відомого дубинського гангстера отця Кирила. Погнали православні! <звук> Скандальний репер Ліл Джон вийшов із тюрми і шукає свого кота за те, що він його здав. Марсік! Реклама. Синку, кохана, ми переїжджаємо з нашої трьохкімнатної квартири в Києві. Куди? В одну кімнатну вдову! Покер старш. Ми це покер. Дев'яносто, стрілка, на якій ось-ось почнуть стріляти. Андрюха, я тобі цей диск давав тиждень назад. Що за нові царапини? Що за? Вибач мене, Ромка. Ла, бо я вже хотів стрельнути. В Дубинській музичній школі. Доброго дня, я хочу поступити в вашу школу. Ну, дивись, школа у нас бідна, тому із музичних інструментів ось. Гуслі, трикутник. Або, можеш, як той чувак, з п'ятниці робити отак. Тоді я вибираю, я вибираю кримінальну жизнь. Інструменти в бідних музикальних школах. Якби не ви, пасани б не стали бандітами. Чувак, який не зря, закінчив він яс. Візьміть, будь ласка. Візьміть, будь ласка.

передаче квадратный метр. Здравствуйте. Мы сделали из вашей квартиры лялечку. Идем. Клевалка карась перлоку. Что это? Это же стенка была. Ну, расширяла пространство, стенку снесла. А ничего, что за ней был сад узел. Блин, я же говорю, он вот в квартире прям ходит. <реш> Ладно, идем сразу на кухню. Ну давай то на кухню. Что это за люди? Ну ви ж просили кухню студію. Ну. — Ми пішли далі, ми зробили кухню А студію. Ребята, у мене здесь висіла дорогуща люстра з венецианського стекла. Где она? Ну, так, ну Нічого не придумаєш пропухали. Я в шоке, Это все, що ви сделали за 18 днів. За 3. Що за три? Ну ми коли приїхали, ще 15 судок оце їдьте. Боже, боже, є хоч щось хороше в цій квартирі? Ну да. Так все, хороше, пошли Друзі, я на кінець. От знаєте, в Києві у вас якось тут все так важко, так, ну, Сложно в общем. У нас дубно набагато все проще. Вот є мопед, є секс. Не, не, Андрій, у нас в Києві тоже все просто. Є мопед, єдеш в Дубну, є секс. Команда на ми — за секс.